Ну що, шановні, вже у ці вихідні грандіозний бій, реванш, Усик Ф'юрі. Знаєте, вчора натрапив на Ютубі на відео, де цей шейх Саудівської Аравії зв'язався по відеозв'язку з Тайсоном Ф'юрі. Так вони говорили, так мило, так сердечно, душевно. Шейх йому каже: "О, ти запустив бороду, бро!" А Ф'юрі йому каже: "Так, я хочу бути схожим на тебе". Він каже: "Ну давай, давай, ти маєш, ти маєш, ти великий, ти маєш взяти цей бій". До чого я веду? Там, якщо ви хочете детальніше подивитися відео, на YouTube каналі є в нас такий блогер, називається Тайк Майсон. Він розказує все про бокс. Ну, там цікавий такий контент, можете подивитися. Там є в оригіналі на англійській мові і є з перекладом. Ну, дуже він принизив, цей шейх, принизив Усика. Це все робиться, на мою думку, суб'єктивну, але я думаю, що це 99% так і буде, щоб відбулася трилогія, тобто, щоб відбувся третій бій. Тому що в практиці Ф'юрі вже є три боя з Деонтеєм Вайлдером, тобто вони три поєдинка відбоксували. Але я не про це. Ну і вони так привіталися, а потім шейх каже: "О, давай наберемо Усика". Ну і тут вони вже троє по відеозв'язку. Ну і привітання шейха: "Привіт, фрік!" Щоб ви розуміли, фрік це означає, фрік — це та людина, яка всюди зареєстрована в всіх соцмережах, і вона про щось, ну, про щось просить, про якісь там донати, про якісь збори організовує. Тобто це називається фрік. Ну, я так побачив, що по реакції Усика він так трошки розстроївся, але він не з тих людей, хто буде так показувати на публіку, що йому там зле і недобре. Але я так краєм оком замітив, що він так трошки понирив, але хлопець сильний, так що, значить, про що мова? "Привіт, фрік! Там, як в тебе справи? Ти готовий там до бою?" Потім він звертається, цей шейх, до Ф'юрі, каже: "Ти повинен принести мені цього кролика, принеси мені цього кролика". Ну, ви розумієте, що людина з таким баблом, яка це все організовує, яка платить гонорари величезні, ну, не має себе так поводити. На публіку це 100% так він себе не повинен. Він принижує цим боксера, нашого боксера. Значить, ти повинен мені його Принести. Ну, там команді Усика відреагували, бо там ще камери були в кімнатах, там щось з матами команда тренера Сашка сказали. Ну, зрозуміло ж це. Але Сашко сказав, ну, чітко, як завжди, коротко і ясно, каже: "Ви не переживайте, в цьому бою буду вести, задавати темп бою буду я". Ну, на все, що він відповів. Ну, і вони там поржали, Ф'юрі. Ну, в общем, я не про то. Їм треба ще один бій. І я впевнений, от подивитесь після бою <laughs> моє відео і скажете, чи я був правий, чи ні. Я впевнений, що третій бій, трилогія відбудеться, тому що це бабки, це реклама, це спонсорство, це все шоу, це все великий слава і тому подібне. Як і для держави, так і для цих вболівальників. Ось така відбулася розмова. Ну, для мене це, типу, дивитися було низько, огидно, так що зайдіть. Ну, я душею і серцем буду вболівати за Усика, тому що тут є дві сторони медалі. Я поставлю 10 тисяч гривень на Ф'юрі, але якщо даже Ф'юрі і виграє, я не розчаруюсь, бо тому що будуть бабки, легкі бабки. А якщо виграє Усик, я також не розчаруюсь. Я навіть буду ще більше радий, як я виграю бабки. Тому що, типа, десятку поставив, Ф'юрі виграв в плюсі. Усик виграв, душею в плюсі. Таке, гроші заробляться, а престиж держави понад усе. Значить, я думаю, що буде в них трилогія, що третій бій відбудеться. Тому що Усику треба робити в цьому поєдинку так, щоб він жодного раунду не програв. Бо тому що якщо відбудеться всі 12 раундів, судді продажні не віддадуть перемогу Усику. Тут треба або щоб був нокдаун, або бій закінчився нокаут. Ні в якому разі не можна проходити всі 12 раундів. Тому що другий раз Усику перемогу не віддадуть. Всім гарного дня, стяжка, штукатурка, підписуйтесь на канал.